Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас огляд серії Planet Spa, а саме глибоке очищення з корейським вугіллям. Зараз в серії представлено три засоби, а саме це скраб для тіла, також маска плівка для обличчя і засіб для очищення обличчя. Ще раніше була сіль для ванни, але я вже не встигла її придбати для затесту і, ну, напевно, її вже вивели чи виводять, і я вже вирішила не гнатися за нею, там не шукати, нехай. Вже вона, я думаю, не потрібна буде. Отже, так, отже, сьогодні поговоримо про ці три засоби, які ви бачите перед собою. І отже, зараз окремо про кожен засіб поговоримо. Перший засіб, про який я хочу вам розповісти, це ось такий скраб для тіла з корейським вугіллям. В нас тут об'єм двісті мілілітрів. Що я хочу сказати? Мені скраб сподобався. Він містить такі більш великі такі скрабуючі частинки, вони більші і більш такі жорсткіші, ніж в скрабі для тіла з оливою. Ну, ці ще така зелена серія Planet Spa. Той скраб більш такий делікатний, а цей більш такий жорсткий, я б сказала. Але все одно він, ну, не травмує шкіру, а ну, таке приємне скрабування. Очищає доволі таки добре цей скраб, шкіра така гладенька після використання, ну, як і, такий ефект, як і від всіх скрабів. Ну, я так вважаю. А, також запах. Запах в цій серії дуже приємний, такий, я б сказала, ніжний. Я навіть не знаю, що, що саме дає такий запах, який саме інгредієнт, але запах мені дуже сподобався. Є такий єдиний мінус, ну, це мінус цієї, цієї серії, що так як має таке чорне забарвлення скраб, то потрібно добре так сполоснути ванну після використання, тому що оці такі чорні, ну, чорні розводи такі залишаються. Отже, ну, це такий єдиний мінус, але, ну, не думаю, що це щось таке. Ну, покупалися, сполоснули ванну чи там раковину, якщо це засіб для вмивання, і все, ну, і все добре. А по своїй дії дуже, дуже мені сподобався. Я полюбляю використовувати скраб перед голінням ніг. Я добре скрабую ноги, голю, потім іще раз скрабую, і потім такий ефект, ніжки такі гладенькі-гладенькі, ну, дуже класний ефект. Тому рекомендую. Засіб однозначно рекомендую до покупки, але єдине, що Я думаю, що цю серію, напевно, все-таки виводять, тому що в каталогах саме такого скрабу я вже так давненько не бачила, він з'являється лише там на якихось розпродажах. Ну, хоча як давненько. Напевно, останній раз в березні цей скраб був. В березні чи в квітні. Був він в розпродажі, ну, в каталозі, а потім він з'являвся лише там на якихось таких, ну, закритих розпродажах. Ну, не знаю, отже, ну, не можу стверджувати, що його виводять, але ну, ще потрібно його зловити, щоб придбати. Але якщо побачите, то однозначно купуйте. Наступний засіб – це у нас ось такий очищувальний засіб для вмивання з вугіллям, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже мені сподобався, я б сказала, це моя знахідка за останній час в Avon. Спочатку я його не зрозуміла. Мені здалося, що він мені не підходить, тому що він не піниться. Вистачає, ну, мені вистачає одного натиску на дозатор, щоб очистити обличчя. І спочатку, коли я спробувала перші два рази цей засіб, то подумала, ну, що це таке, воно не піниться, нічого, як воно може очистити. Але потім, коли вже я розпробувала, коли вже м- так добре протестувала, я зрозуміла, що це дуже гарний засіб. Він е, очищає пори дуже гарно. Е, потрібно <clears throat> нанести на обличчя цей засіб, розподілити, і потім в такі, де у вас проблемні зони, ну, як розширені пори є, то так е, гарненько помасажувати от, от такими рухами і, ну, так, хвилинку, ну, так добре приділити увагу саме, ну, таким зонам проблемним. І ви побачите, що ваші пори очистились, вони чисті. Ну, мене дуже здивувало, що такий засіб, і він бюджетний. Зараз ці засоби на розпродажах можна зустріти. Я дивилася в червні, буде також він на розпродажі в каталозі за сто дев'ять гривень начебто. Отже, рекомендую. Шкіра, шкіру не сушить цей засіб, зовсім не сушить. Я навіть сказала б, що він зволожує шкіру. Після вмивання нема такого, що хочеться відразу нанести якийсь крем, зволожити там швидше. Ні, він зовсім не сушить. Я б навіть така, щоб нічого більш би і не наносила, ну, ніякого засобу. І це, ну, цієї вмивачки вистачає повністю. Ну, але потрібно. А, також, ну, як я сказала, що він економний, одного натиску вистачає мені, щоб вмитися. Дозатор зручний, видає небагато, ну, продукту, скільки скільки потрібно, і коли натискаєш, то воно не прямо видає продукт, а так трішки вниз, що також зручно.
Запах, як я сказала, приємний, шкіра така гладенька, ну класна після вмивання. Єдиний мінус, як я й казала і про скраб, що так як він чорний, цей засіб, то потрібно потім раковину промити після використання, тому що такі розводи чорненькі залишаються. А так, більш ніяких мінусів я не побачила, і мені, і моїй сестрі також цей засіб, цей засіб сподобався, вона також дуже його нахвалювала. Отже, рекомендую, спробуйте, особливо для тих, у кого така шкіра проблемна, розширені пори, спробуйте однозначно. Так, ну і останній засіб в цьому відео сьогодні – це ось така маска-плівка для обличчя, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ну, ця маска, так сказати, я не скажу, що вона мені дуже сподобалась, але я не скажу, що це там якась зовсім провальний засіб. Що, ну, що як, як мінус йде, що вона не супер очищуюча, вона вам не очистить там пори, все таке, я б сказала, більш поверхневе очищення в цієї маски, тому не очікуйте, що вона, <clears throat> якщо тут глибоке очищення називається ця серія, то вона вам класно так і очистить. Ні. Щодо звуження пор, то так, я побачила, що пори звужуються, але якщо у вас не глибокі пори. В мене є парочку таких глибоких пор, ну ось тут в цій зоні, то їх вона не звузила. Більш такі маленькі пори, такі не дуже глибокі, так, вона звужує, але не всі. Також мені сподобалось, що шкіра гладенька після використання. Ну, в принципі, як і всіх масок плівок, якими я користувалась, шкіра така більш гладенька стає. І також ще який плюс, що ця маска, вона вам підсушує висипання, якщо у вас є на обличчі, так як в мене постійна проблема висипаннями, то щось солодкого більше, чим потрібно, з'їла, все вже обсипало, то якийсь засіб не підійшов, ну, просто ціла купа якась, якихось проблем, через які в мене висипання з'являються. Ну, така у мене проблемна шкіра. То ось ця маска, вона підсушує ваші прищики, ну, і це великий плюс. А, ну, це, як кажуть, і зрозуміло, так як в складі на другому місці йде спирт. Тому, ну, як ви тільки відкриваєте, починаєте, починаєте наносити цю маску, то е, відчувається запах такого спирту. спирту.
Отже, зверніть увагу, якщо ви не любите, не використовуєте мас-, маски і взагалі засоби із, ну, складі, де є спирт, то цей засіб вам не підійде однозначно. Ну, а так, щодо застигання, то я б сказала, що більш-менш рівномірно застигає ця маска, але все одно, якщо десь трішки ви нанесете нерівномірно, там трішечки більше в якомусь місці буде засобу, то буде довше застигати і, ну, потрібно поморочитись. Ну, останній раз, як я користувалася, я так, ну, дуже так обережно наносила, щоб рівномірно, то воно однаково застигло, я відразу все зняла і все. А такі рази бувало, що там наношу там на нос, чи тут на щоках в цій зоні, то трішки більше якось воно так вийшло, що нанесла, і тоді е, зняла скрізь, а ось тут воно не висохло, і тоді потім ходила із оціми такими шматочками, поки воно застигло, ну, не дуже зручно. Отже, також наносьте рівномірним тоненьким шаром цю маску, щоб добре зняти. Отже, це такі плюси-мінуси. Отже, ну, я б сказала, п'ятдесят на п'ятдесят маска. Ну, мені, це ж кажу, єдине, що сподобалось, що підсушує висипання. Це для мене дуже гарно. Отже, придивіться, кому такий ефект потрібен, придивіться, начебто в червні ця маска в каталозі була, якщо я не помиляюся. Отже, такий був огляд на серію Planet Spa «Глибоке очищення» з корейським вугіллям. Сподіваюся, що вам було корисна ця інформація, що ви захочете придбати ці засоби, протестувати і напишете мені відгуки, що вам також дуже сподобались ці засоби, ну, хоча б якісь з них. Не забувайте вподобайки ставити на мої відео, коментувати, буде цікаво мені ваші якісь рекомендації, можливо, щодо подальшої інформації, чи, можливо, щодо якогось фона, чи, можливо, якусь тему для відео ви б хотіли там побачити на моєму каналі. Все буде мені дуже корисно, отже, будь ласочка, будьте активніші, так як раніше ви якось більше мені коментували, а зараз щось зовсім мало. Отже, мені буде приємно, так як я стараюся для розвитку нашого українськомовного ютубу, все, і трішечки, аби ви мені допомогли просто своєю активністю. Отже, так, і обов'язково підписуйтесь, дуже-дуже це потрібно. Ну і також скажу вам, що взяла на затест нову серію Planet Spa із білим чаєм. Сподіваюсь, що ну, я так побистріше протестую і вже в наступному місяці зніму повний огляд на цю серію. І також хочу висловити свою подяку нашим, нашим З С У за те, що я можу знімати це відео, що я можу займатися своїми повсякденними справами.
і за те, що вони захищають нашу країну. Сподіваюся, що вже наша перемога вже буде зовсім скоро. Дуже-дуже на це сподіваюсь. Отже, побачимось в наступних відео. І не забувайте, що я вас всіх люблю, моїх підписників, ви мене самі кращі. І всім па-па!